Привіт, YouTube! Я Даша. І ми з вами не бачилися з лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми повернулися з нашої останньої подорожі двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми їздили тоді в Будапешт. І через два дні почалася повномасштабна війна на території моєї країни. Весь цей час я знаходилася в Одесі. Я продовжую знаходитися в найкращому місті в всьому світі, особисто для мене, місто Одеса. А нарешті у нас відкрили пляжі, і люди можуть знову купатися в морі, адже два літа ми не могли насолоджуватися морем. Але я так і не змогла знайти сили змонтувати відео із Будапешту і всі ті інші відео, які в мене, матеріал для яких в мене був вже готовий. Адже я все думала, ну, не зараз, не про це, моє життя зараз не про це. І я нікому не казала про це, про це знає лише частина моєї родини. Але все ж таки я для себе прийняла рішення, що мені треба поїхати. Це було дуже важке рішення, дуже болюче для мене, дуже багато сліз, дуже багато думок. Це величезний стрес, адже я думала, що я буду останньою, хто поїде з України. Я обожнюю своє життя в Одесі, я обожнюю Одесу, мені дуже комфортно в Україні. Але моя нервова система вже дійшла до межі, і попереду знов осінь, знов зима. Моя робота безпосередньо пов'язана з наявністю інтернету і світла, і минулий сезон, осінь, зима та весна стали величезним випробуванням для мене, адже я майже втратила роботу через те, що у нас в Одесі не було світла. І вдруге я не зможу. Я просто не зможу, я не хочу, я не готова. І я для себе прийняла рішення їхати. Їхати я вирішила в Іспанію. Це теж було таке досить ем, тяжке рішення. Я дуже довго думала, а куди, а чому. І ось одна з причин, чому Іспанія, адже я не уявляю свого життя без моря. Я обожнюю море, це моє місце сили. І жити в місці, де немає моря, я не зможу. А чому я знімаю це відео? Я хочу зробити такий собі щоденник для себе і для вас. Я не буду вчити, як треба робити, як треба переїжджати. Я не буду радити вам щось там по імміграції в Іспанію. Просто хочу показувати і знімати, як я, саме я проходжу цей шлях, з якими проблемами я стикаюся, що я роблю правильно, що я роблю неправильно. Адже е, їхати я буду з собакою, з мамою, якій сімдесят два, і це те ще випробування, я вам скажу. Адже вивезти собаку, виявляється, складніше, ніж вивезти людей. І дорожче, ніж вивезти людей. Це кіпа документів, це купа грошей, це купа мороки, це надзвичайно складна логістика. А якщо до цього ще додається людина, якій сімдесят два роки, яка не спроможня нормально там толком довго ходити і носити речі, які в нас будуть дуже багато, то їхати з пересадками, зі зміною транспорту, я думаю, що на мене чекає величезне задоволення. Тож, через тиждень, трошки більше, ми вирушаємо. І дивіться, що з цього вийде. Я ще сама не знаю, а ви вже дивитесь. Одразу хочу сказати, що у мене немає ніякого плану там а, отримувати десь допомогу фінансову чи безкоштовне житло, чи якісь інші плюшки. Абсолютно ні. Я їду е, своїми силами, зі своїми грошима, зі своїми збереженнями і не розраховую ні на яку допомогу, адже в Іспанії <laughs> і, в принципі, і нема. Хтось може написати, ні, є, виплачують. Виплачували по чотириста євро, все, лавочка прикрита, нікому вже нічого не виплачують. Все, що я можу отримати від Іспанії, це а, дозвіл. Дозвіл на життя і роботу. Ну, такий тимчасовий захист. Я двічі за війну а, мала змогу виїхати з України на кілька днів. Один раз перед Новим роком на два дні я їздила в Стамбул побачитися з подругою. І один раз на а, чисто у відпустку я їздила в Німеччину, знову ж таки побачитися з друзями. А, так от, якщо ви хочете якусь фінансову допомогу, підтримку від країни, то це, звісно, Німеччина. В Європі це найкраща країна для а, українців зараз по захисту. Там можна отримати і житло, і допомогу, і курси мови, і гроші, і а, дозвіл на роботу. Ну, коротше, все можна отримати в Німеччині, там є гроші. Але е, провівши тиждень в Німеччині, я зрозуміла, що для мене ця країна абсолютно не підходить. Це не моя країна, це не моя культура, це не мої люди. І е, там чудово, там чисто, там гарно, там комфортно, там безпечно. Але я там жити не змогла б взагалі. Навіть тиждень відпустки для мене психологічно там був тяжкий.
Буду відвертою, я неймовірно страшне нервую. Я, звісно, сумніваюся там в собі, в тому, що я зможу, витягну. Якби я була одна, ще без питань, просто хапаєш валізу і, і їдеш, і якось буде. Ну, одна я завжди вирулю. Але я везу маму з собою, і я відчуваю відповідальність перед нею, і я так хочу, щоб у мене все вийшло, я так хочу, щоб їй було комфортно, я не хочу її підвести. І це реально, ну, мене зсередини, мене це дуже а, напружує, от, оця відповідальність, яку я сама собі так а, заварила. А, тому до всього, до підготовки цього переїзду я ставлюся дуже серйозно. Я не можу передати, скільки всього я прочитала, продивилася, скільки дзвінків, скільки повідомлень я а, робила, а, щоб дізнаватися все, що треба дізнатися. Я розумію, що абсолютно неможливо підготуватися до всіх форс-мажорів, які можуть з тобою статися, але я намагаюся підготуватися до якомога більшої кількості таких ситуацій, прочитати про все, що там ставалося з людьми, що відбувалося, і хоч до чогось бути готовою. Але я розумію, що все одно, ну, десь щось піде не так, і як мінімум пішло не так те, що ми летимо в Мадрид, і я думала, що в Мадриді одразу я отримаю цей тимчасовий захист, бо всюди було написано, що там не треба нікуди записуватися, приходиш і одразу все робиш. І я забронювала готель, <laughs> викупила квитки, бо жити ми будемо не в Мадриді, а в іншому місті. І я орендувала квартиру в тому іншому місці через кілька днів після Мадриду. І коли я вже все це зробила, тільки тоді я подзвонила в організацію цю, яка займається видачею а, тимчасового захисту для українців, і дізналася, що до них треба брати сіту, ну тобто е, записуватися на прийом. А сіта видається тільки там на вісімнадцяте вересня, а ми будемо там шостого. І <laughs> я така, ну окей, з самого початку щось пішло не так. Ну ок, чотири дні потусимо з мамою, з собакою в Мадриді, що робить? Ну, потім доведеться нам ще раз їхати в Мадрид за документами.
Українці, скоро життя йде, а ми наших братів українців визволімо.
You sing for me, now this looks
Це, до речі, черга, і <laughs> черга а, за шаурмою новою в Аркадії. Вже місяць, вже місяць стоїть. З самого початку повномасштабної а, війни я хотіла зробити собі одне татуювання маленьке, а, і все якось не а, вирішувала, не вирішувала, але зараз подумала, що я не можу поїхати з України без цього маленького нагадування. А, ось це татуювання. Я його зробила два тижні тому, але, ну, коротше, мені а, трошечки тут не подобається, треба виправити. От зараз а, іду трошки його підправити, бо тут <laughs> Крим зникає. Не можна, не можна, Крим має бути на місці. І виїжджаємо вже через два дні. Так, супер. Але для всіх токсичних коментаторів, які зараз набіжуть в коменти про те, що там хтось тікає і а, ах, устали они от війни в мирной Одесі, а, одразу скажу, що я працюю як ФОП в Україні, я сплачую податки а, в Україні в повній мірі, і я не збираюся припиняти діяльність як ФОП в Україні, навіть не знаходжусь, не знаходжучись тут, я буду продовжувати сплачувати податки від діяльності, яку я буду продовжувати вести в Україні. Тобто те, де я буду знаходитися, не буде на це впливати. Година до виїзду, я зібрала речі. І що в нас є? І мама. Поїхали. Мішань, ти готовий?
Он там всегда будет спать под... Мишенька, успокойся, да?
Так, план дій. Я, мама, Міша. На оцьому автобусі спочатку їдемо в Кишиньов, звідти літаком в Мадрид. В Мадриді, Мадриді у нас зупинка там чотири дня на погулять, на відпочить. І далі вже на кінцевий пункт. А, але от з цими цими речами це <laughs> маю якось поратись. Я, боже. А ще такий момент. Вчора мій племінник, який служить в Д Ш В, А, отримав орден за мужність. А, його вручив його президент. Я проплакала просто півдня від щастя. Але зараз ну дуже-дуже сумно і прикро, що в нас не вийшло перед моїм від'їздом попрощатися. Він служить вже дев'ять місяців і невідомо, коли взагалі в нього буде якась відпустка. І я, блін, я, я дуже через це засмутилася. Ну. Так, мій страшний <laughs> нічний кошмар стався, і реально була ручна перевірка речей, тобто відкривали кожен пакетик, кожну валізку і кожну дирочку перевіряли. Але в мене було настільки багато речей, що на мені цей дядька просто втомився. <laughs> Реально, він вже втомився, він мене побачив такий перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Він такий: окей, ідіть з Богом. <laughs> Все. Так, ми а, в аеропорті Кишиньова. Слава Богу, нас підвезли прямо під вхід, тому що я б з усіма цими чемоданами, собакою і мамою мала б йти пішки вночі десь метрів чотириста, але підвезли прямо під самий вхід. Ха! Там десь Кишинів, тут такий прям парчок, вон якраз мішанчики погулять. І ось аеропорт. Нам чекати всю ніч, ми вийшли погуляти. Так, п'ята тридцять ранку, ми вже в зоні очікування літака, пройшли чекін, перевірили Мішу у ветеринара, отримали всі останні довідки, що треба, і очікуємо на літак. І я хочу відмітити, наскільки ми приємно вражені Молдовою в плані, які тут люди. Я була вже колись в Кишиневі, але чогось я цього не застала. Зараз всі працівники аеропорту, включно з митниками, що нам тут потрапилося, на чекіні, ветеринар, митники, працівники duty free. Це неймовірно чемні люди. Я взагалі вперше в житті а, бачу настільки приємних митників. А я була в півсотні країн. Блін, Молдова, прям респект.